Ми зробили ревізію товару і виявилася велика недостача. Ніхто нічого сказати не хоче.
Я тут точно ні до чого. Я не брала.
Я не брала, нащо мені це робити?
Ясно. Я так і думала. Ми провели своє розслідування і точно знаємо, що це хтось з вас.
М, Влада Сергіївна, я вам клянусь, я нічого не брала. Ви перевірте ще раз, може, це помилка якась, так буває.
Ага, може, не все обдивились, десь товар закотився, чи ви його не помітили?
Я що, схожа на ідіотку? У вас є десять хвилин, щоб з'ясувати, хто з вас винен. Час пішов.
Ну що, дура, догралася? Ніхто нічого не помітить. От знала, що не треба було цього робити.
А раз знала, то чого мовчала? Навіть навпаки. Я казала, візьмемо трохи, а ти бери більше, бери більше. Так що сама дура.
Ах ти ж коза!
Ідіотка!
Вибачте, дівчата, не хотіла вас відволікати, але забула свій телефон. Ой, а тут диктофон пише.
М, е, Влада Сергіївна, я цього не хотіла. Це все Юля, вона товар поцупила, ще й мене підбивала.
Що, Влада Сергіївна, вона все бреше, це все вона, вона, я тут ні до чого.
Ясно. Звільнені обидві.
Дура, сама дура.